Це відео точно буде корисне початківцям, новачкам в сфері електромобілів, тим, хто купив свої електромобілі не так давно. І я протестував дуже багато електромобілів, як з великими батарейками, так і з маленькими. І нюанси експлуатації кожного з цих електромобілів я знаю. Це якщо у нас великий мінус на вулиці, друзі, і це якщо ви навалили дуже сильно клімат в салоні, підігріви сидіння, всього, що тільки можна, і температуру виставили там двадцять п'ять двадцять шість. Дуже важливо зрозуміти, що генерація тепла для будь-якого електромобіля – це енерговитратно. Для автомобілів з тепловим насосом, нагадаю, це не настільки енергозатратна штука, але все ж таки очевидно, що цей режим буде заощаджувати витрати енергії, і в різних електромобілях він налаштований по-різному. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». З вами Володимир Гвоздик, а компанія наша займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи, а також зараз все рідше, але все ще у нас налаштована логістика і працює сервіс з доставки будь-яких автомобілів і електромобілів з США. Але сьогоднішнє відео не про те, а так як зараз у нас двадцять друге грудня, наступила зима, я вирішив з вами поділитися своїми порадами чи лайфхаками щодо того, як експлуатувати електромобіль взимку і як зробити так, щоб його автономність не сильно впала в порівнянні з літом або з міжсезонням. Це відео точно буде корисне початківцям, новачкам в сфері електромобілів, тим, хто купив свої електромобілі не так давно, тих, для кого це перша зима на електромобілі. Ну і, можливо, друзі, для тих, хто давно вже використовує електромобілі і проїхав не одну зиму, ви також знайдете для себе щось цікаве та корисне в цьому відео. В будь-якому випадку, як би то не було, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, не забувайте поставити лайк, цим ви підтримаєте мій канал, можете навіть поширити відео. А також напишіть в коментарях, що ви робите в своєму електромобілі і зі своїм електромобілем для того, щоб він проїжджав якомога більше в зимовий період. Отож, зараз швиденько я вам назву свої вісім пунктів, які дозволять вам проїжджати більше і комфортніше взимку. Але перед тим, як завжди, друзі, я попрошу вас підтримати гривнею наших великих друзів і тим, завдяки кому в цілому я можу знімати це відео, а ви можете його дивитися. Це бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, які постійно захищають нас з вами і постійно знаходяться в найгарячіших точках.
Ми, бійці п'ятдесят шостої бригади, щиро дякуємо підписникам YouTube каналу «Автогвоздь» за допомогу в придбанні.
Ви вже знаєте, що цей підрозділ ми підтримуємо дуже давно, і завдяки вам, друзі, ми змогли купити для них і антени-ретранслятори, переносні антени, реби, автомобілі. Нещодавно ми купили їм два мотоцикли для підвозу Б К і іноді, на жаль, для евакуації поранених. Всі ті потреби, які ми з вами закриваємо для них, вони актуальні буквально щотижня. Тобто щотижня їм потрібна допомога, тому що, на жаль, держава їм не допомагає в повній мірі так, якби це мало бути. Хлопці витрачають свої власні зароблені кошти лише для того, щоб якось виживати на полі бою. Тож давайте не забувати про них, давайте їх підтримувати постійно. Банка для того, щоб їх підтримати, буде в описі під цим відео і в першому коментарі. Відразу всім дякую за допомогу, відразу всім дякую, хто завжди долучається і допомагає. І переходимо, власне, до відео.
Що ж, друзі, перед першим пунктом хочу сказати, чому взагалі я можу знімати це відео. Тому що у мене це вже третя зима на електромобілі, і я протестував дуже багато електромобілів, як з великими батарейками, так і з маленькими, і нюанси експлуатації кожного з цих електромобілів я знаю, бо я відчув це на своїй шкурі. В нашій сім'ї був Ioniq з двадцять восьмою батарейкою, безліч разів я їздив на всіх корейцях, Hyundai Kona, Kia Soul був в моєму володінні, Kia Niro я експлуатував. Безліч відео на тему перевірки автономності в зимових умовах ви можете також знайти на нашому каналі. Посилання ми якісь позалишаємо під відео. Можливо, серед протестованих мною автомобілів буде й той автомобіль, яким володієте ви. Тож я буду ділитися, друзі, щоб ви розуміли, саме своїм досвідом, досвідом, який я пережив і яким маю право ділитися. Окей, першим пунктом, друзі, як проїжджати взимку більше, буде порада прогрівати ваш електромобіль до початку виїзду. В сучасних електромобілях є мобільні застосунки, які дозволяють заздалегідь ввімкнути, коли це вам потрібно, прогрів автомобіля, і ви сядете в автомобіль, в якому вже і високовольтна батарея прогріта і готова до руху, і салон прогрітий. Якщо ваш автомобіль в цей час під'єднаний до зарядки або під'єднаний до мережі, скажімо, у вашому будинку, то заряджання буде відбуватися з мережі, здебільшого.
Ось, власне, як працює розморозка. Бачимо, відморожується у нас лобове, бокове скло. Позаду відморожується авто. Зараз машина на зарядці і енергія береться з мережі, а не з високовольтної батареї. І, власне, час X машина постояла, ну, п'ять хвилин, недовго. Так, розморозка працює. Розморозка працює.
Якщо, наприклад, у вас зарядка там на шістнадцять ампер, автомобіль буде споживати трішки більше, якусь частину, яку, яку йому не вистачає, він буде брати вже з заряду високовольтної батареї. Це якщо у нас великий мінус на вулиці, друзі, і це якщо ви навалили дуже сильно клімат в салоні, підігріви сидіння, всього, що тільки можна, і температуру виставили там двадцять п'ять двадцять шість, то тоді електромобілю може не вистачити мережі виключно вашого будинку або тої, яку проводить через себе зарядний пристрій, і він може трішки брати із високовольтної батареї, зменшуючи заряд електромобіля і тим самим зменшуючи вашу автономність, яку ви отримаєте, коли сядете в авто. Але в цілому порада дуже слушна, тому якщо у вас є власна розетка, власний зарядний пристрій, якщо ви можете заряджати ваш електромобіль вдома від мережі, то коли ви зранку починаєте ваш рух, не сідайте просто в холодне авто і не грійте його під час руху, під час перших там кілометрів, а прогрійте його заздалегідь, ввімкнувши підігрів або з мобільного застосунку, або виставивши таймер клімату, якщо у вас ще немає застосунку в вашому електромобілі, просто з меню вашого електромобіля. Цей пункт, друзі, дуже важливий. Багато наших клієнтів, які отримали від нас свій перший електромобіль, часто пишуть нам в робочі чати: «Вітаю, друзі, щось з моїм електромобілем не так, бо зараз він у мене там жере тридцять кіловат годин на сто кілометрів, Або в цьому, або в цьому діапазоні. І якщо ми пояснюємо це нашим замовникам, то я думаю, друзі, що і серед підписників також є люди, які мають розуміти, що взимку, коли автомобіль за ніч промерз на мінусовій температурі, зранку він буде витрачати не просто на те, щоб привести колеса в рух, а він буде витрачати купу енергії для того, щоб розігріти величезну вашу високовольтну батарею і, звичайно, розігріти промерзший салон. І ви маєте розуміти, що енергії витрачається саме на розігрів початковий максимум. Потім, друзі, під час руху, коли вже прогріється високовольтна батарея і коли прогріється салон, витрати на просто підтримку цієї температури, вони дуже-дуже несуттєві. Варто також розуміти, що якщо у вас електромобіль з тепловим насосом, то він в середньому в три рази економічніший, ніж автомобілі без теплового насосу. Тому якщо у вас тепловий, я вас вітаю. Якщо у вас нема теплового насосу, друзі, також не засмучуйтесь, тому що далі в наступних пунктах я вам розкажу, що жити без теплового насосу – це також нормально. І зараз я знаходжуся в цілому в сучасному електромобілі, це Tesla Model три Standard Range Plus, у якої ще немає теплового насосу. І зараз в норвезькій зимі я себе в ньому почуваю абсолютно-абсолютно комфортно. Пункт номер два, друзі. Він, можливо, буде доступний не кожному, але подумайте, можливо, у вас є можливість реалізувати цей другий пункт. Це зберігайте ваш електромобіль десь у теплому місці. Озирніться навколо, можливо, у вашому Ж К або в сусідньому Ж К є доступні слоти в паркінгу. Можливо, ви можете орендувати для себе паркомісце, і це дуже гарна опція для вас. По-перше, ваш автомобіль завжди буде в теплому місці, отже, він буде прогрітий, отже, витрати на електроенергію в початкові там кілометри будуть знижені, бо у вас і високовольтна батарейка тепла, і в салоні відносно тепло. Другий бонус, який ви можете отримати, зберігаючи електромобіль в теплому місці, друзі, це доступність розетки. Тобто ви можете заряджатися, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, від своєї розетки. Це дешево, але головне, друзі, що це зручно. Це максимально зручно, коли вам не треба шукати зарядне місце, коли вам не треба шукати зарядну станцію, коли вам не треба платити комерційний тариф, а ви платите свій звичайний домашній тариф, і більше того, ви не витрачаєте жодної хвилини на зарядку. Коли ви приїхали до себе додому, ви просто втикнули пістолет і пішли займатися своїми справами. А на наступний день ваш автомобіль вже заряджений і готовий до експлуатації. З багатьма з наших клієнтів, друзі, ми спілкуємось, і дехто з них навіть ходить там один кілометр або два кілометри до чужого паркінгу і зберігає там свій електромобіль. Це насправді дуже зручно. По-перше, ви маєте обов'язково прогулянку, і тому ми радимо розглядати такий варіант, тому що в сучасному світі ходити дуже корисно, але все менше і менше нам є потреба кудись ходити, бо у нас є автомобілі, бо у нас є ліфти, бо у нас є чудові роботи, на яких нам треба всього лише сидіти цілий день і так далі. Тому розгляньте такий варіант все одно, навіть якщо саме в вашому Ж К немає паркінгу, можливо, десь в сусідньому ви його знайдете. Озирніться довкола, пошукайте, погугліть, можливо, це для вас буде цікавий вихід.
Рухаємось далі. Якщо перші два пункти реально можуть бути доступні не кожному, то третій пункт – це те, що під силу буде кожному власнику електромобіля. Дуже важливо зрозуміти, що генерація тепла для будь-якого електромобіля – це енерговитратно. Для автомобілів з тепловим насосом, нагадаю, це не настільки енергозатратна штука, але все ж таки, коли батарея проночувала при мінусовій температурі, друзі, то навіть електромобілі з тепловим насосом будуть витрачати достатньо електроенергії в перші кілометри. Електромобілі ж без теплового насосу, як я вам говорив, в три-чотири рази більше витрачатимуть електроенергії, тому що вони будуть генерувати електроенергію як фен, тобто у них є тени просто, на яких дують вентилятори. І оці електротени вони з'їдають дуже-дуже багато. Особливо, друзі, в перші кілометри, коли треба максимум цього тепла для того, щоб привести комірки батареї до робочої температури і для того, щоб згенерувати в салоні, в холодному салоні, знову ж таки нормальну робочу температуру. Отож, що ви можете зробити для того, щоб взимку проїжджати більше? Коли ви використовуєте клімат-контроль, друзі, пам'ятайте просте правило: грійте пасажира, а не грійте салон. Що це означає? Якщо у вас є підігрів сидінь, то використовуйте обов'язково підігрів сидінь, тому що він значно-значно менше споживає електроенергії. Включайте підігрів керма, якщо він у вас є. Також використовуйте роздільний клімат. Наприклад, якщо в автомобілі є тільки ви як водій, то відповідно грійте тільки водія. Користуйтесь роздільним кліматом, не прогріваючи задній ряд і не прогріваючи пасажира збоку, якого в машині й немає. В більшості сучасних електромобілів є саме роздільний клімат-контроль, і розібравшись в налаштуваннях, ви зможете відключити обігрів неіснуючих пасажирів в салоні. І знову ж таки ви заощадите електроенергію. Акцентую вашу увагу, друзі, що ми не закликаємо вас страждати. Використання вашого електромобіля має приносити вам комфорт, задоволення і радість. Тільки позитивні емоції від вашого електромобіля ви маєте отримувати. Тому ми не хочемо, щоб ваш електромобіль асоціювався у вас зі стражданнями. Але певні раціональні налаштування зробити ми вам все-таки радимо. Також, друзі, коли ви використовуєте клімат, ми вам радимо використовувати його на позначці дев'ятнадцять-двадцять градусів, щоб не створювати в салоні автомобіля овер багато теплого повітря, яке вам, можливо, і не потрібно, а лише для того, щоб вам було комфортно. Нагадаю, я вже третю зиму експлуатую різні електромобілі, і зі мною в автомобілі постійно їздить і моя дружина, і моя дитина, і ніхто в нашій сім'ї не жаліється на те, що в електромобілі холодно. Отже, якщо ви будете використовувати клімат-контроль на позначці дев'ятнадцять-двадцять градусів, повірте, в салоні буде доволі комфортно і тепло. Також, друзі, використовуйте швидкість вентилятора, так званого, не на повну потужність, а знову ж таки на одиничку, на двійку, так, щоб і скло у вас не пітніло, і знову ж таки так, щоб і ви, і пасажири в салоні відчували достатню кількість тепла. Але нагадую, що зайво висока виставлена температура і зайво висока виставлена швидкість вентилятора на кліматі, вона буде з'їдати зайву електроенергію. Тож, якщо ви їдете кудись на дальняк, друзі, то ось ці маленькі поради, як використовувати клімат, як обігрівати пасажирів в салоні, я впевнений, вони вам збережуть не один десяток кілометрів. Але знову ж таки, не забувайте прораховувати свій маршрут наперед.
І якщо ви знаєте, що у вас наступна зарядка буде через двісті кілометрів, а можливості свого електромобіля вам відомі, і ви розумієте, що автономності у вас є на триста, тому ви можете виставити трошки більше і швидкість вентилятора, і трішки більше температуру, і аналізувати, як автомобіль споживає енергію під час руху. Цей пункт, на мою думку, дуже важливий, багатьма людьми недооцінений, багато хто не знає цієї фішки, тому спробуйте поекспериментувати з вашим електромобілем з налаштуванням клімату і напишіть нам ваш досвід. Всі коментарі читаємо, друзі, і знову ж таки, якщо у вас є свої якісь фішки і свої спостереження, поділіться у спільноті, за що ми будемо вам дуже вдячні. Четвертий пункт, друзі, це банальна, але також важлива порада, яка, можливо, збільшить вашу автономність на п'ять-десять відсотків. Це перевіряти тиск у шинах. В цілому, сучасні, знову ж таки, електромобілі обладнані датчиками тиску в шинах, і якщо у вас не горить лампочка, яка вас попросить підкачати шини, то не треба про це паритись. Якщо, можливо, у вас цих датчиків немає, друзі, то не забувайте перевіряти тиск у шинах. Правильно виставлений тиск під правильну завантаженість авто означає менший супротив котінню і означає, що електродвигуну буде легше штовхати ваш електромобіль по дорозі, і він витрачатиме менше енергії з батареї на те, щоб приводити авто в рух. Пункт номер п'ять, друзі, ввімкніть режим у вашого електромобіля «Еко». Очевидно, що цей режим буде заощаджувати витрати енергії, і в різних електромобілях він налаштований по-різному. Зазвичай він задушує програмно потужність електродвигуна, і ви не зможете отримати надмірну потужність. Протестуйте ваш електромобіль в режимі «Еко», спробуйте натиснути на педаль акселератора і зрозумійте, чи достатньо вам цієї потужності. І якщо ок, користуйтеся. В більшості електромобілів, які я експлуатую, я їжджу в режимі «Еко», тому що мені так комфортно. Також в режимі «Еко» машина може заощаджувати електроенергію також на використанні клімату. Отож, цей режим ми радимо спробувати на своєму електромобілі, і якщо вам комфортно з ним, то користуйтеся ним хоча б взимку. Пункт номер шість, друзі, це правильна гума для електромобіля. Можливо, для когось це не новина, але повірте, дуже багато наших замовників не знають про те, що є спеціальна гума для електромобілів. Чому вона потрібна і чи це просто маркетингові капкани для того, щоб стягувати з нас більше грошей, чи дійсно необхідність, друзі? Я схиляюсь вірити все-таки, що для електромобіля потрібна спеціальна гума. По-перше, знову ж таки, вага електромобілів трішки більша, ніж аналогічного класу автомобілі з Д В С у нас ідуть. По-друге, знову ж таки, для електромобіля особливо важлива ефективність коліс. Ефективність в плані супротиву котіння. Отож, зазвичай гума для електромобілів у нас буде легша, з меншим супротивом котіння, і вона буде міцніша, тому що вона розрахована на автомобіль з більшою вагою. Тож, якщо у вас електромобіль без уже подарованого другого комплекту зимової гуми, і ви будете купувати собі зимову гуму, будь ласка, зверніть увагу на ті бренди, які виробляють гуму спеціально для електромобілів. Останній сьомий пункт на сьогодні, який я хочу вам сказати, це використання спеціальної зимової хімії для вашого електромобіля. Якщо ви думаєте, що зимова хімія ніяким чином не збільшить автономність вашого електромобіля, то в якійсь маленькій мірі вона все-таки це зробить, але здебільшого це буде саме ваш комфорт експлуатації вашого електромобіля взимку. По-перше, В салоні завжди буде надлишок вологи, тому що ви сідаєте зазвичай в мокрому одязі або з мокрими ногами, ваші килимки будуть трішки вологі завжди. Плюс буде перепад температури, тому що ви будете сідати, якщо ви ходите з теплого приміщення, то ви ще несете в собі акумульоване тепло і заносите його в автомобіль, в якому є багато вологи і прохолода. Звичайно, у вас буде запотівати ваше скло, і для того, щоб не врубати пічку на всю, щоб просушити лобове і бокові вікна, ми радимо використовувати спеціальну хімію, якої є дуже багато на будь-якій заправці, або, наприклад, заїдьте в базу автозвука і купіть спеціальну хімію, яка допоможе боротися із зайвим запотіванням. Також, друзі, якщо ви вже відвідаєте, наприклад, базу автозвука, це не реклама, ви можете використовувати будь-який магазин автомобільних товарів, заїхати на авторинок тощо. Купіть для себе спеціальну, знову ж таки, хімію. Не будемо рекламувати жодний бренд, але ну, варіантів є дуже багато. Для того, щоб обробити замки і для того, щоб обробити гумові ущільнювачі на ваших дверях. Це ніяк не стосується автономності, а це саме порада для комфортного використання вашого електромобіля взимку. Річ в тім, що на гумових ущільнювачах зазвичай збирається волога, коли автомобіль теплий, прогрітий, ця волога, звичайно, це водичка просто. Коли ви закриваєте двері, ця водичка перетворюється в лід, і двері буквально примерзають до кузова автомобіля.
На вулиці мінус три всього-навсього. Машина постояла ніч і, будь ласка, не відкриваються. При тому, що ввімкнений попередній прогрів машини, зараз буду пробувати інші танці з бубном.
От спеціальні засоби, такі як, наприклад, там вазелін, дуже багато його використовують, або в цілому спеціальна хімія, яка продається в спреях, її легко наносити на гумові ущільнювачі. Це просто додасть вам суттєво комфорту. Наразі, друзі, мабуть, все. Я думаю, ці сім пунктів, якийсь із них точно має вам відгукнутися. Спробуйте точно погратися з налаштуваннями клімату і точно заїдьте колись в магазин автохімії і придбайте для себе щось для скла, нанесіть це з середини автомобіля, і для ваших гумових ущільнювачів.
Показую вам свої витрати. У нас зараз нуль градусів. І при початку руху ось такі витрати. вісімдесят, там дев'яносто дев'ять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. Так що це нормально. Але потім під кінець дня воно стабілізується. Знову ж таки, якщо за день я буду їздити тільки короткими ривками, то воно і не стабілізується. Тому що оці саме перші п'ять-десять хвилин потрібні машині, щоб розігнати, розігріти батарею, розігріти салон, а далі на підтримку цієї температури майже нічого не споживається. Тож така історія. Якщо постійно короткими ривками, будете постійно бачити великі витрати. І якщо будете, наприклад, їхати на якийсь там дальнячок, не знаю, то радимо виставляти таймер клімат-контролю, щоб коли машина підключена до зарядки, то вона буде е- і розігріватися від розетки, виходить, а не з високовольтної батареї. Ви сядете в розігріте авто і будете вже е- їхати без перевитрат.
Напишіть в коментарях, як вам це відео, поділіться своїм власним досвідом і не забувайте, друзі, підтримувати армію. Також хочу сказати, що у нас є чудовий телеграм-канал, в якому я ділюсь в тому числі ось такими порадами. Ми ділимось там цікавими новинами зі світу електромобілів, новими моделями, і там, звичайно, ви можете бачити тенденції по цінам, тому що ми постійно публікуємо цінові пропозиції з різних ринків. В цьому році вже було анонсовано достатньо багато нових моделей від компанії Stellantis. Ми вже привозили багато джипів Евенджерів електричних в Україну в той час, коли навіть офіційний дилер ще не отримав свого першого електричного джипа Евенджера. Від нас люди вже їздять на новеньких джипах по дуже-дуже цікавим цінам. Також Fiat шістсот Electro, дуже цікаве авто за дуже доступною ціною, як для нового авто. І от зараз вийшов, наприклад, Hyundai Inster, в якого ще дешевші ціни навіть у його конкурентів зі Stellantis. Про все це ви можете дізнатися, відвідавши наш телеграм-канал, і посилання на цей канал, звичайно, залишу в описі під відео. Наразі все. Бажаю всім комфортного використання ваших електромобілів в цю зиму і, як завжди, слава Україні!